Негативним мотивам у нас було звільнено 12 працівників органів внутрішніх справ, до дисциплінарної відповідальності притягнуто 798 працівників органів внутрішніх справ. Якщо брати в динаміці, що стосується виявлення корупційних діянь серед працівників органів внутрішніх справ, динаміка вона є мінусова, тому що порівняно з іншими роками фактів отримання неправомірної вигоди, коли було декілька десятків в 2010-2011 році, в 2015 році задокументовано 4 факти отримання фактів неправомірної вигоди працівниками міліції і буквально вчора п'ятий факт отримання неправомірної вигоди працівниками Державної автомобільної інспекції. По службах, безумовно, лідерами залишаються працівники колишньої Державної автомобільної інспекції, дільничні інспектора міліції, працівники протидії незаконному обігу наркотиків. Таким чином, ми пройшли процес самоочищення і проходимо процес самоочищення. Всі керівники, пам'ятаєте, в квітні місяці були висунуті відповідними колективами, за відповідними рекомендаціями, пройшли обговорення. І таким чином, за результатами перших 100 днів і за результатами оперативно-службової діяльності ми перезагрузили керівний особовий склад. І сьогодні у нас десь до 7-8 чоловік, які не витримали ритму працювати в нових умовах. Це, що стосується роботи з персоналом, це що стосується наведення дисципліни, транспортної дисципліни і відновлення довіри населення до органів внутрішніх справ. Зрозуміло, що